Папір. Ні, шановні, це частина національного багатства кожного громадянина України в цій державі. І вона складає, номінальна вартість його складає 54 тисячі 200 доларів США. Тоді виникає питання, чому ж ви продавали 90, 10, да, 10 гривень 50 копійок? А тому що ви не знали вартості її ціни. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, в 90-х роках гроші не вартували нічого, ви пам'ятаєте?
Да, Да.
Купонокарбованці. Яким же чином тоді Ахметов або будь-який інший став власником завод газетів пароходів? Через ваш ваучер. Тобто вони придумали через закон про трасти, як видурити у вас національне майно. Тому вони оцей розвал робили Радянського Союзу, щоб розподілити загальну національну власність у свої руки. А ви, як пролетаріат, пролетіли.
Ну, пролетіли.
Так пролетаріат він для того і є, щоб
Але ж
А може, про землю продовжити?
Почекайте, зараз я скажу. А тепер саме найголовніше, як повернути ваучери?
Прошляпили, ограбили.
У нас є книга така, її написала Ольга Михайлівна Яремків, жінка. Вона сама зі Львова, вона написала книгу «Обкрадена Україна». Хто може, зайдіть на інтернет і прочитайте. Там написано, як вас обікрали і як можна це повернути все правовим шляхом. Я в двох словах скажу, як повернути. Справа в тому, що на кожному ваучері, якщо ви пам'ятаєте, написано ваше прізвище, він іменний. Якщо, вибачте мені, якби там... Почекайте. Якщо ваше є прізвище, ім'я та по батькові, то хай ці олігархи покажуть договір куплі-продажу або доручення, що ви йому передали це право, або продали це право. Розумієте? Тобто вони незаконним чином прибрали. Тепер відносно, хто не отримав цих ваучерів, зверніться, напишіть заяву до Ощадного банку України, ну нашого, і хай вони скажуть, де знаходиться ваш ваучер. Він нікуди не зник. Це цінний папір. Він лежить, і хтось користується їми.
А якщо ваучер лежить зараз в комоді, що з ним можна зробити?
Справа в тому, що він не діє, але ж, вибачте, це ж вони штучно створили умови для того, щоб ви не отримали дивіденди. А дивіденди сьогодні складають, ми порахували від цієї суми, складають 1,5 мільйона гривень. А приплюсуйте сьогодні курс долара. Скільки це буде? Тобто далі, наступне, заощадження ваші були, пам'ятаєте, на книжках? Скажіть, будь ласка, три варіанти. Залишились на Україні, пішли в Росію і обезцінились на території України. Який ви вибираєте варіант? Обезцінились і залишились на території України.
Ні, Москва.
Яка Москва? Це для вас таку казку розказують. У Москві так само грабували російський народ, як і на Україні. Поясню вам. Для того...
Коли вони оце розвалювали цей Радянський Союз, починає з Москви, Єльцин і Горбачов, вони ж вирішили, подумали, Кравчук для чого це робив на Україні, цю свою незалежність? Для того, щоб не бути прив'язаним до Москви, а бути господарем в цій країні. Тоді він домовився з Народним рухом України, що, вибачте мені, я вас підтримую, вашу незалежність, це все ваші атрибути, але я повинен залишитись при владі. Він же закінчив вищу партійну школу. Ви ж пам'ятаєте, що він сказав, люди, коли йому звернулися? Я між краплинами протечу. Хитрий лис, як називали його. Він хитрістю зробив. Ті побігли за цими, за прапорами, а він прийшов до влади, тому що Чорновіл, Горині, всі інші, Лук'яненко не захотіли об'єднатися навколо Чорновіла. І вони почали гризтись між собою. І в кінці кінців Кравчуку віддали всі голоси, він став головою Верховної Ради, а потім незаконним чином став президентом України і так далі, і так далі. Це кримінальний злочин. Да. Тому я вам поясню, якщо у вас було тисячі книг за